Ніде не підписаний як Микола, тому будьте уважні, приймаючи запит на дружбу. Якщо вам потрібен швидкий прискорений курс гри, то перегляньте це навчання.
Дай Боже, з вами Патібой сім, і я навчу вас грати у вижити в інтернеті. Щораунду ви отримуватимете завдання на свої пристрої. Ви відповідаєте на них. Після цього цю відповідь надішлють іншому гравцеві. Його ціль найдотепніше перекрутити
Стоп, це Олдбой?
Ага.
ваші слова.
Ага.
Тож, якщо
Я, я згадав, є.
Ясно, що дай послухати.
це повна дурня, то я вирву його слова з контексту. Нехай ми на сайті новин. Це повна дурня стане обурливим коментарем до якого заголовка? О, придумав. Потім кожен голосує за коментар, який виглядає найабсурднішим. Я отримую бали за перекручений коментар, а Павло отримує трохи втішних балів, бо з нього потягнули прикол. Хто набере більше балів наприкінці гри, переможе. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь.
Почнімо з категорії соціальні медіа.
М.
Шкодуєте про свої рішення? Тепер вже запізно.
Окей.
М.
Ніхто не зрозумів, що це про Вандерхольма.
Я зрозумів, так. Що? Це фраза. Це, це...
Вандерхольма.
А, це той чувак з Гачимучі? Я думав, його по-іншому.
Петро Порошенко зараз такий: йоб вашу мать, достаю булаву зі своїх штанів.
А ще
Клас!
Хто тут виглядає найдотепніше? Віддайте свій голос зараз. Гляньмо, хто скільки набрав балів. Погляньмо, що думають глядачі. Ось хто вас спалив. Трохи балів вам.
Опа.
І жертві також додаємо трохи втішних балів. От бевсь.
Це я.
А то я.
Не розстраюйся.
Ось порядок, кого я вважаю крутим. Зверху вниз.
Не, не розстраюйся, не розстраюйся.
Шик. А зараз буде онлайн-мапи.
Понял.
Готові чи ні, ми починаємо.
Замість пакетів пакети з шаленою бджілкою.
Щось, слухайте, не, не, ну, взагалі не дешево.
А так хуйово.
Взагалі не дешево.
Зате як?
Чоловіка зрізала прямо в нього вдома.
Упс.
Окей. Окей. Це було. Що було? Прип'ять. М, Хуйня.
Блять, хто це зробив?
Було, да.
Мгм.
Я дав такий охуєнний контекст.
Фабрика Рошен.
Ну, ок.
True.
Ну тут важко.
Бля.
Тепер віддайте свої голоси.
Блять, це важко обрати. А чому деяких немає?
Тому що лузери.
Кого?
А,
А кого нема?
Да, вроді всі є.
Нема тільки того, що ти е, писав.
Вісім чоловік нас.
<laughs> Знову Атуїн.
Сенсей зрадник.
Чого?
Глядацькі голоси пішли сюди.
О.
Тел кращі тролі.
Подивіться, що наробив цей раунд.
Став з колен.
Опа, нуля.
Ну, ми для різноманіття запустимо краудфандинг. Погляньмо, що з цього вийде.
А.
<laughs>
Perfect.
А. А. <laughs> Приторні. М. Як цукерки.
Не зроб.
М. <laughs> Класно.
Виконайте свій громадський обов'язок і проголосуйте зараз.
Або мовчить назавжди.
Блядь, мотель бджола Ющенко, розлогінься.
Гляньмо, хто скільки набрав.
Ці руки нічого не писали.
Ці руки нічого не чіпали.
Настав час поглянути на табло.
Чи є? <chuckles>
На чиє табло дивиться?
Ми маємо час лише на одне завдання, тож на десерт у нас
Наш.
Ваше?
сайт фотографій.
Так.
Викладіться на всі сто, тому що в цьому раунді бали подвоюються. Дивімось, як виросли наші письменники.
Я там грибу.
<laughs>
Хрю, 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 хрю.
Веселар!
<chuckles>
Свічки в Ліліт замовляв.
<laughs> Да.
<laughs>
Хто б сумнівався, що це зробить Яснич?
Ні, так.
Ні.
Ні.
Що ви посилку з компотом?
Надо писати компот.
Блять, реально заздрю.
Заздримо всім інтернету.
А, що ви?
Блять. Це,
Я їсти.
це жахливо.
Окей, скільки я захотів їсти, придеться з'їсти третю котлету по-київськи за день.
Дякую за інформацію.
Я думала, ти скажеш з'їсти третю штурму.
Вперед, закидуйте бюлетені. І ось результат.
Що?
А, ні.
Душею.
Ти ж розкладала на бан.
Душею.
<laughs> Бачите? Комусь розклад, комусь понос. Кому як повезе.
Ох, матінко, все йде до цього.
Дякую за понос.
Не треба, пані, не треба.
Ух.
Нема за що.
Комусь рот.
<laughs> Причина смерті помер від поноса.
Я переміг.
Розірвало пердак.
Вітаю, перемога твоя. А тепер твій приз.
<laughs>
Лопнув геморой.
Вітаю.
Крайня спалили.
Ти переможеш.
<laughs> Ясно, що найкращий троль.
Я тільки на другому раунді зрозумів, як це працює.
Найбільше втішних балів Україна.
А тому, що треба було інструкцію слухати і не перебивати.
Я нормально її слухав, тільки я все рівно долбоєб.
Кібербулінг.
Це вроджена методика кібербулінга.
Хтось може вийти, щоб інші зайшли.
ГО Дуїт.
Бачиш, ти сам признав, що ти кібербулер, так що все.
Та газлайтер.
Бан за кібербулінг на Січі.